Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. В минулому відео ми з вами зачищали передмістя Академії, і тут багато ходить таких альбінорів. Я обіцяв вам показати, що з них випадає. Я затратив трохи більше часу і зараз вам покажу, що з них можна вибити. Так, з них можна вибити от таку зброю, такі зогнуті палиці. От. До речі, є такі палиці ще більші, але, напевно, ми їх виб'ємо з інших. Тут мені не вдалося ще більші ті палиці вибити. Також з них випадає щит альбінора, от такий от. І з них можна вибити отаку брудну кольчугу. Так, в цьому відео ми з вами підемо на боса. То такий птах, щось наподобі як птах смерті, який, чекайте, якось він погребальна птаха тепер називається, то покращена версія, я так розумію, птаха смерті, що нам вже зустрічалося. Він десь отут має бути. Для того ми знову маємо зачекати до ночі і тоді йти його шукати. Також, я думаю, ми в цьому відео ще відкриємо, у нас залишилась тут частина карти, отут от закрита. Відкриємо ту частину карти. Так, давайте пробіжимо ближче до нього. Сильно зв'язуватися в бійки не будемо. Ми вже тут все зачищали, тільки там вже ближче до нього. Тут вон ті ходять альбінори, з яких можна... А, з них ще там їх є грудки їх крові, там можна вибити. А то вже таке. З них то крафтовий матеріал, з нього можна буде щось робити, коли у нас буде рецепт. Так. Підбираємо, що тут у нас ще по дорозі попадається. Так. От, біжимо. О, нам ще по дорозі череп випав. Забираємо. Так. Що ми? Де ми є? Ага, вон там ми зачищали вже, а з цієї сторони ні, здається. Там от цвинтар, там купа скелетів ми вже воювали. О, тут ще є троянда.
Так. Нічого нам не випало. З того також нічого не випало. Так. Що у нас тут? Так, то от цвинтар той. Не йдемо на нього, не будемо знову з тими скелетами зв'язуватися, їх там повно. То кому треба їхні речі вибивати, то може там повибивати. О, тут нам щось випало. Так. Випала така штука крафту. Так, тут нічого не випало. Так, от ми підбігаємо близько до... Так, до речі, той птах, вже він там магію може і там різним нам нашкодити. І він може нас заморозити. А у нас є від так, то магії супроти вогню, молнії і святому. У нас сильно нічого немає проти замороження. Ну, немає. Значить, будемо пробувати з ним воювати так. Так, ну давайте зайдемо сюди. І він десь має з'явитися. Треба. От він з'являється. От він, погребальний птах. Треба з ним трохи, він покращена версія птаха смерті, тому він трохи сильніший. Вон, бачите, він ще й магією. О, так, треба було нам змінити свою магію. Бачите, він кидається. Може нас зачепити. От, поки він йде. Так, чекаємо, чекаємо. Оп, зачепило нас. Вон, бачите, і пішла заморозка трохи. Закинув нас. Ох ти, майже ледь нас не вбив. Давайте відійдемо, полікуємось заодно. Магію поповнимо. Бачите, не так все і просто. Ну, нас оп, зачепив.
Так, так, так. Тікаємо. Тікаємо. А зараз він нас тими захоче. Ох ти. І ми тут прибігли якраз до тих скелетів. Це погано, вони на нас зараз загряться. Так. Ну, давайте доб'ємо, може, ту птаху вип'ємо. З'їмо лапку, щоб заробити трошки більше рун. Так, знову. Так. Все, ми його знищили. Так, і що з нього випадає нам? От якраз і випадає тим, з чим хотів він нас бити. А то дивимося, де у нас. От. Є древніх мертвеців. Так. Ну, але то треба ж віру 24 мати. То нам треба сильно прокачуватися. Не знаю, чи ми. Може, й докачаємося. Ви, правда, більше чари качаємо, але. Так, де ми тут поки бігали? Ага, нас сюди занесло. Давайте подивимося. Може, він ще щось охороняв, щось є. Так, ну тут бачу, ще гриби є. Так. І що тут більше нічого такого. Вон, бачу, там ті скелети, що на нас багрилися, підходять. Повертатися до них не будемо. Хто захоче, там їх багато, може там повибивати їхню зброю. Так. Все, ніби тут нічого такого нема. А отут благодать та є. Давайте запалимо.
Так, ну відпочивати не будемо, немає сенсу. Так, а щоб ми не забули, лапки ми можемо ще зробити? Можемо. Давайте зробимо, бо закінчилися. Бо потім, може, буде потрібно, а ми забудемо. Так, ну давайте підемо ще карту знайдемо. Для того нам треба добігти от сюди. Вон, бачите, вон тут таку альтанку велику. Біжимо туди. Вон по дорозі ще череп знаходимо. Так, тут ми були. Відео дуже великим не буде на цей раз. У нас минулий раз було на годину. Цей раз буде поменше. Так. От бачите, тут є портал. Давайте знімемо нашу мітку. Як ми до неї доторкаємося, вона сама зникне. Так. І давайте йдемо в портал. Цей портал у нас он переносить. Бачите, якраз от сюди, от, до карти. Давайте забираємо ту карту. І що ми бачимо? От, вона нам відкрила отакий великий кусок. Я б сказав, ну, майже все то озеро і ту всю частину вона відкриває. Так, тут є зразу благодать поряд. Так, тут, я думаю, ми потім вернемо, будемо тут все повністю зачищати. А поки давайте ту благодать активуємо і повернемося, напевно, назад. Так, ну, повернемося назад і будемо проходити далі. На цьому, я думаю, відео буду закінчувати поки. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі.